Відбувається пошукова операція. Добрий день.
Добре, і що?
Ваші документи, будь ласка.
Ти хто такий?
Вам скільки років?
Не знаю.
Я працівник військового комісаріату.
Добре.
Зараз відбувається пошукова робота Коломийського військкомату разом спільно з поліцією. В наявності більше 2000 людей в розшуку знаходиться, які не прибули до військкомату і несуть кримінальну відповідальність.
Good.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Це все?
Так?
До побачення.
Покажіть свої документи.
Ну хто ти такий, що я тобі маю показувати документи, чувак?
Дивіться. Я Коломийський військкомат показати свої документи?
Ні, мені не цікаво, бо я не покажу тобі, ти не маю.
Ну ви громадянин України, проживаєте в Коломиї, хто ви є? Чи ви громадянин Росії?
Яка різниця?
Велика різниця, зараз війна відбувається в Україні, дивіться.
Україна. Не буде нічого пред'являти.
Ось, бачите?
Добре.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Добрий день, чому ви сваритесь?
Хлопець не хоче показувати документи.
Хто порушує? Дивіться, я приїхав, я вам поясню два слова. Не будьте, не сваріться, не треба сваритися. Всі адекватні люди, ви наїжджаєте, дивіться, молода дівчина, працівниця поліції.
Це просто перевірка, чи ви хочете повістки одразу писати?
Я прибув з самого Бахмута, люди добрі, рік ніхто не має права поміняти.
Якщо ви були в військкоматі, вам ніхто не випише повістку. Якщо у вас якийсь є документ, що ви за останні півроку
Чому? Чому одні руки воюють, другі тут сидять?
Не було.
відбули. Ви стоїте на обліку в
Чувак.
Вам не треба заходів.
Коломийському військкоматі?
Ну так, чи як? Я не
Ну то покажіть
То давайте най вони
знаю, я мені
якийсь документ, що це
заходять
Там у
повістки.
підтверджує.
Бахмуті самий Захід воює. Одні наші хлопці.
Коротше, це.
Там не захід, там воюють із Херсона, із Харкова. Не кричіть.
Наших там є, ми знаємо, хто там воює.
Покажіть свої документи.
Не буде нічого, це хто такий, що тобі має показувати?
Нічого крику не треба.
Працівник військового.
Як
Добре, все.
Є поліція.
прийдуть на Захід, тут не буде кому воювати, бо вже всіх наших хлопців туди заберуть.
Поліція вас може перевірити документи.
Поліція може, а ти не можеш.
Хто приказує?
Добре. Поліція може перевірити документи.
Хто приказує?
Ну.
Перевірте його документи.
Але не в присутності тебе, ти все тут лишній.
Покажіть поліцію. Ні, вона мені просто не показує ваші дані.
Краще подумайте, деколи як на Захід прийдуть, хто нас буде берегти.
То якщо ви не кричіть, ви готові йти воювати самі?
Ми будемо на своїй території воювати, а не там.
Я маю повне право відказатися в присутності не твоїх.
Я теж звідси і теж на цій своїй території.
А ви, якщо передасте мої дані, це кримінальна відповідальність у вас.
Але чому ми маємо воювати, а ваші діти мають сидіти?
Правильно?
А чуть ну, не йдіть, а ви тепер так.
Ви не маєте права. Я відказую, не буду я.
Чому не будете йти?
Ви би мали совість зараз це говорити.
Яка причина? Не буду, коротше, все.
Дайте, будь ласка, для перевірки свій паспорт.
Заблокували.
Вони лишні, не знаю.
Ви подякуйте Богу, що ви понині спите спокійно.
Але відказуюся.
Будь ласка, ваш паспорт для перевірки документів.
Ви дякуйте Богу, не мені.
Для чого?
Щоб перевірити вашу особу.
Добре. Мої права можу показати. Показати права?
Вчепилися того хлопці.
За передачу даних це у вас буде кримінальна відповідальність.
Я з вами не збираюся розум накладати.
Я маю права, бачите?
Прізвище, будь ласка, відкрийте.
Дудлів Ярослав Любомирович.
Прошу вийти з автобуса.
Вийдіть, будь ласка, з автобуса.
Бачите? Я не хочу відповідати, я відмовляюсь виходити.
І тим мамам, хто, оці, які стоять, ці мами тут теж є. І мали би совість говорити.
Ні в коїм случаї, ні в коїм случаї наших дітей на війну не відправляти.
Попрошу, шановний, вийдіть з автобуса.
Най йдуть на війну тим, що треба того бахмута і тим все.
Синки депутатів нехай йдуть, і ті там от війна би
Так, от,
То йдіть до
сі скінчила.
депутатів,
депутатів,
А чого ви до
так, депутатів,
кажіть це їм.
них не йдете?
суддів, суддів відправляють.
От ви до них ходіть і відправляйте туди на війну, а не цих простих дітей.
Іди в суд і там будеш розказувати. В суд іди і там відправляй ті, хто сидять
Ціла банда.
Ви мені не тикайте, я з вами свині не пас.
в суді. Я кажу, ідіть, а не сказав ти.
Прошу пана, вийдіть сюди, будь ласка.
В суд іди, в прокуратуру. От там ідіть і там розказують.
Ви можете підійти просто, ну, на вияснення вашої лічності, все, їдете, ви
Для чого?
Він
просто затримуєте всіх людей.
Я вам нічого не зобов'язаний представляти, ніякі документи.
показав представнику міліції.
Військовий квиток є у вас?
Є.
Де?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Дома, дома, на поличці.
Добре, ми вас знайдемо вдома.
Всього щасливої дороги. Все. Починається. День матері скінчився, вже є.
Будьте тіктокери, бля.
Про що ви говорите?